Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку. Цілодобовий домашній арешт на два місяці. Напередодні Д Б Р повідомило політику підозру через скандал у Дніпрі за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Сам Тищенко звинувачення відкидає і каже, що вся його діяльність завжди була направлена на допомогу звичайним українцям.
Маю за посади. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.
Ще ніколи, знаєш, Форт Боярд не був настільки актуальним. Я тільки дико перепрошую, а що це за звичайні українці? І хто тоді такий Микола Тищенко?
Я пам'ятаю, як Оленка, ти єдина з всієї родини своєї отак от відставляла всіх опостінь та і дивилася на діалог «Батечка Фура». І я не пам'ятаю, чи Микола Миколайович з ним комунікував, ну але так чи інакше.
Доленосні речі ти згадуєш, так.
Так чи інакше, та. Угу. Давайте нагадаємо ще про те, що за даними слідства двадцятого червня у Дніпрі група осіб протиправно позбавила волі колишнього військового. Вони завдали екс-бійцеві тілесних ушкоджень та незаконно утримували протягом певного часу. У Д Б Р кажуть, що дана група діяла за вказівкою народного депутата.
Отже, цю тему і не тільки маємо можливість обговорити з нашим гостем. Друзі, з нами на прямому зв'язку експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Вікторе, доброго здоров'я. Ну, хоч і не батечко Фура, але, слава Богу, ви при світлі і знайшли час і можливість бути з нами.
Угу.
Спасибі.
Пане Вікторе, українці були б не українцями, якби навіть коли Миколу Тищенко відправляли під домашній арешт, взагалі в цій справі не побачили і не сказали: о, та це просто Тищенко, нас відволікають від інших подій, хоча їх справді багато і вони несуться. Але е, цей скептицизм, він пов'язаний з тим, що дуже часто ми не бачимо справедливості, справедливих вироків, справедливого наздоганяння тих, хто порушує закон. Що нам говорить ця історія із Тищенком, як ви гадаєте, чим це все завершиться?
Насправді ви абсолютно праві. Для українців ментальна риса українців – справедливість вища за право. От, тому що до права у, на західні відношення, і цим ми відрізняємося дуже від наших західних союзників, тим, що у них е, е, право, закон суровий, але він закон. А у нас закон як дишло, як повернеш, так вийшло. Але справедливість, запит на справедливість завжди велика. І тому е, ну, Тищенка, <laughs> якого можна порівняти хіба що з Мар'янкою Безуглою, кажуть, там типа Тищенко як Мар'яна, тільки хлопчик. <laughs> От. Е, і, звичайно, запит на справедливість є. Звичайно, багато хто й дорікає, десь справедливо дорікає, тому що Ну, тема Тищенка зараз перебила важливіші теми, да, там е, у нас Содоля, там е, заміна е, ну, одного із е, ключових командувачів, да, е, відволікає від теми фронту, відволікає від теми корупції, хоча, е, власне, вся діяльність е, Миколи Тищенка, не слід забувати, я хочу, щоб українці не забули цього, що якраз він в Дніпро приїжджає і там він розвертає е, ці всякі кол-центри, конверт-центри, які там е, обналічку кришують, да? Е, то він прямо заявляє всім, що або ви е, ділитесь зі мною, або я тут зараз борюсь з корупцією. Тобто, щоб ми знали, що е, зелена влада, слуги народу, борються з корупцією тільки у випадку, якщо це не їхня корупція, а їхню переорієнтовують на себе за долю малою, там, ну, або й не малою, от, і вже корупція далі процвітає. І <clears throat> Тищенко і почав же ж там щось когось пресувати, там, я не знаю, там, наскільки цей колишній військовий задіяний там в чомусь. Це хай же ж е, все розбирається Д Б Р, але е, сам факт наїзда тилової криси, там е, він же ж виходив якогось, з якогось закарпатського котла, потім в Таїланд їздив, там, типу, там в котел попав, там сильно довго вибирався. От, е, і напад тиловика на військового в, в суспільстві, це взагалі, ну це, ну це запредельний зашквар. Е, запредельний. І бачите, від нього відрікся навіть Єрмак. Хоча теж е, треба, щоб ми знали, що для зеленої влади е, завжди є можливість дати, вони кажуть, у, у них це сленгове поняття, дати уйти в сторону ліса. Тобто, якщо ти в команді Єрмака, максимум тебе там, те, від тебе публічно відхрестяться, і ти станеш там непублічним, уйдеш в сторону лісу, да, як вони кажуть. Але насправді нічого не відбудеться, це все, його зараз залишать там під домашнім арештом, але фактично це нічого не означатиме, там потім ще знімуть там десь за пару місяців браслет. Слідство йтиме, поки не розвалиться рік-два. Єдина можливість засудити Тищенка – це якщо влада поміняється, ну, скажімо, там закінчиться війна, пройдуть вибори, Зеленського прокатять, і тоді за нової влади, за нового парламента, за нового президента його можуть якби привлечь. А так е, все буде тягтись довго і справа розвалиться. І, скоріш за все, або військовий його перекуплять і скажуть, я нічого не хочу сказати, ну, мають це на увазі, що там якусь мотивацію йому запропонують, от, щоб він е, не, не свідчив. От, і справа розвалиться. Або е, Тищенко дасть гроші комусь із своїх бійців, і той візьме всю вину на себе, скаже, що це він командував, а ніяких йому команд від Тищенка не було. Все, справа розвалиться, тобто більш ніж. Десь так.
Пане Вікторе, ну добре, якщо от е, такий умовно песимістичний прогноз з приводу масної крапки, та от у таких справах ви вже е, виказали думку, е, для чого тоді б в принципі е, було впроваджувати ось е, е, всю цю перспективу. А тоді таке питання з приводу того, що от чи не створить це, чи не створило вже це прецедент, за яким, в принципі, можна таким самим чином, чи у такий самий спосіб, чи відволікати від чогось увагу, чи може, значить, форматувати відносини з тими, з ким у тому ж таки, у той ж таки владній, приміром, орбіті захочеться форматувати ці відносини.
Ну, це давній технологічний трюк, е, називається димова завіса. Да? Тобто тепер Тищенка будуть витягувати, ну, або Мар'янку, або ще у них там на лавці запасних таких якраз кадрів вистачає. Коли треба буде щось задимити, е, щоб ми не говорили, наприклад, там про справи на фронті, або там про відставку чергового генерала, нам будуть викидувати Колю, а от там типа, а от з нього зняли браслет, або а на нього наділи браслет, а або там ще там Мар'яна щось розказала. Це політтехнологічний прийом, його при, при, приміняють кругом по всьому світу. У нас це, мабуть, чи не єдине, що вміє добре зелена влада. Ну, вони, вони ж всі ж артисти. От, але, ну, це само по собі, ну да, відволікає увагу десь, але такі справи є резонансними для людей. І це треба розуміти, що оце запит на справедливість, він якраз і фокусує увагу на таких подіях, коли, ну, ну, на, на, на таких подіях, як оце сталося.
Ну от на додачу до того, що ви говорите, значить, вчора була створена петиція з вимогою позбавити повноважень народного депутата Миколу Тищенка, і вона менш ніж за добу зібрала свої двадцять п'ять тисяч підписів. Ну це про реакцію народу, це про що ви кажете?
Да, да, це якраз свідчить про те, що подія в фокусі уваги е, людей. Ну, е, ну, навіть якщо це вони показово вирішать, що позбутися Тищенка як зашквареного, то це ж знову, це ж ми говоримо, технологія дать уйти в сторону леса. Тобто це не значить, що він сяде.
От, що він сяде на реальний срок. Слідство тягнутимуть рік-два, он Коломойський скільки вже в СІЗО сидить. І ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не Коломойський в СІЗО сидить, він ховається від американського правосуддя, щоб не видати його американцям, де він буде свідчити, в тому числі, можливо, і на зелену владу, і е, йому не треба їхати. От він там відпочиває собі в Лук'янівській в'язниці в комфортному номері. Та й все.
Пане Вікторе, спасибі велике.
А Тищенко взагалі буде на свободі, він типу як буде під домашнім арештом, але насправді ні.
Так.
От, е, ну, е, якщо вони його позбавлять депутатського мандата, е, то це ж гірше їм, вони ж розуміють, він ж зайшов як мажоритарник, о, це якби списочник, хоп, слідуючий по списку, кнопко, кнопкодав зайшов, а так Коля буде, буде у них же ж на, на мотузочці, він же ж завжди голосуватиме, як Єрмак скаже.
Ну там. Зараз не можна так.
Ну, він і до цього так голосував.
Ще раз спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість у непростих умовах на Сумщині до нас доєднатися. І е, бажаємо вам максимально спокійного дня. До нових зустрічей в етері. Експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був з нами на живому зв'язку.